Ця бездротова багатофункціональна автомийка – найпопулярніший товар на ринку. Вона дуже міцна, портативна і довговічна. Цей товар має різноманітні функції, які дозволяють швидко мити автомобілі та мотоцикли, поливати рослини, обробляти репелентами та зручно очищати поверхні, не вимагаючи підключення до джерела живлення. Оскільки вага цієї портативної мийки складає всього декілька кілограмів, її легко переносити. Незважаючи на компактний дизайн, цей пристрій може розпилювати воду на відстань до 5 метрів та має велику потужність розпилення. Однією з його відмінних особливостей є можливість поглинання води безпосередньо з будь-яких водойм, таких як річки, струмки та навіть відра, без складного підключення. Крім того, акумулятор має високу довговічність, його можна використовувати безперервно протягом 2 годин після повної зарядки. Пристрій включає три режими розпилення, які легко можна змінювати за необхідності: направлене розпилення, кругове розпилення та дрібне розпилення. Натисніть на кнопку нижче, щоб стати власником цього дійсно якісного пристрою.